Я Таранчук Минодора Васильівна з міста Чернівців, Вижницької 219, садівниче товариство «Олімпія», де я там проживала тільки одна в своїй приватизованій дачній власності без жодних проблем до 10.06.2005 року. Я 08.06.2005 року поїхала до дочки в гості в Росію, місто Боровичі. Про мою поїздку в Росію 08.06.2005 року ніхто не знав. Я законно 9.06.2005 року перетинала кордон України на Росію. 10.06 я вже законно знаходилася на території Росії. 11.06 я виїжджаю назад з Росії. 12-го я перетинаю кордон знову повторно уже Росії на Україну з неповнолітньою онукою, громадянкою Росії міста Боровичі Платоновою Вікою, яка є моя онука, і, ну, є корінні зв'язки зі мною, я йшла забрати її з собою, вона любила на літні канікули йти на Україну. Коли я приїхала з неповнолітньою онукою, то я побачила, що моя приватизована дачна власність, де я там проживала тільки одна, вже відкрита. Всі замки були зірвані, і вільного доступу та користування я вже не мала. Я вже не попала у свою приватизовану дачну власність, я вже залишилася на вулиці. Я звернулася в міліцію на виклик. І, ну, мені було категорично відмовлено, що на виклик до вас ніхто не приїде, ви завтра звертаєтеся в Шевченківський райвідділ з заявою. Я звернулася в Шевченківський райвідділ з заявою, але на мою заяву і на мої щоденні виклики знову ніхто не реагував. Я звернулася з скаргами в обласне управління міліції до Василова, начальника, і звернулася в Шевченківську районну прокуратуру до Іванюка. Ну і тут я не отримала ні позитивної відповіді, ні допомоги, нічого не отримала. Ні я, ні повнолітня дитина. І я просто залишилася на вулиці. Я не можу ніяк знайти справедливість у тому, що мене не було дійсно на території України 10.06, про що я Дізналася, що це є підроблені документи на мене 10.06, аж через 3 роки, коли я випадково отримала на руки вже постанову Шевченківського райсуду на складений на мене 10.06.2005 року протокол, про який я нічого не знала. В зв'язку з тим, що я 10.06 законно знаходилася на території Росії. Ну, я рахую, що міліція, прокуратура, вона підробила ці документи з метою заволодіти, насильно заволодіти всім моїм майном, де саме 10.06 готувалася замовна фізична розправа зі мною руками дільничного інспектора міліції Семенка. І ніхто ніколи був би не знав, куди поділася я. Ну, але не сталося так, як гадалося правоохоронцям. Я випадково залишилася 10.06 жива, так як я знаходилася на території Росії, але зато мене пограбували. Дільничий інспектор міліції проник у будинок і заволодів всім моїм майном, пограбував мене і вселив банду зацікавлених шістьор міліції на машині 929 33 МО. Коли я приїхала з Росії, я побачила біля будинку машину 929 33 МО, невідому мені, а в будинку лежав чисто голий п'яний чоловік. І на виклики ніхто не з'являвся. На даний час я теж не можу вийти на зв'язок з начальником міліції Зінченко, не можу вийти на зв'язок з начальником громадської безпеки, не можу вийти на зв'язок з начальником внутрішньої безпеки, не можу вийти на зв'язок з головою адміністрації Чернівецької області Ванзарюком. Я не можу попасти у Шевченківську прокуратуру, в обласну прокуратуру. В обласній прокуратурі мене теж не приймають, тому що на даний час Іванюк, який знав, саме він знав, я до нього зверталася, і він не реагував. Він на даний час сьогодні є першим заступником обласного прокурора. І я там правди не знайду, бо саме він це спровокував разом з начальником Василовим, а виконував ці протизаконні дії 10.06 дільничний інспектор міліції Семенко, якого вони на даний час захищають, кришують. А мені установлено навіть судом, І Генеральну прокуратуру, наскільки наші чернівецькі дають недостовірні дані за 10.06, що я не наказана за вчинене. А як не наказана я за вчинене? Я хочу розібратися з тими документами, що я маю на руках, хто з нас правий і хто повинен бути наказаний. Я чи наказаний Іванюк, Василов, Мустеца і так далі. Ті, хто причетний до цього, до цих, ну, я рахую, що це кримінальні злочини, тут є підробка документів на мене, тут є крадіжки, але це ніхто нічого мене не чує. І я, та як одинока пенсіонерка, беззахисна пенсіонерка, без великих грошей, я в Чернівецькій міліції і прокуратурі нічого не можу доказати. Вони мене зовсім не чують. Ну, 10.06 по попередній змові готувалася насильна фізична розправа зі мною руками Семенка, тому що оцих 100 тисяч доларів анонімного, насильного, примусового від мене хабаря, це і є оця приватизована дачна власність і інше майно, яке я маю в Заставнівському районі селі Воїнчук. Воно все в мене забрано. Я просто бомж лишилася на вулиці. Вони то, що хотіли, то вони зробили. Тільки одне, що замовне вбивство не відбулося лише з-за того, що я була на території Росії. І я випадково, чисто випадково залишилася жива. А так ніхто ніколи був би мене не шукав і ніколи не знайшов. Тому що це справа рук міліції, чернівецьких правоохоронних органів.